Без порушень наразі триває виборчий процес і в одному з найбільших районів Львова – Сихівському. Тут знаходиться дев'яносто п'ять виборчих дільниць, на яких проголосувати зможе майже сто сімдесят одна тисяча львів'ян. Ранок на Сихові зустріла Вікторія Сотник.
Виборчий ранок ми зустріли на Сихові у дев'яносто шостій школі. Тут працюють три виборчі дільниці. Усі вони розпочали роботу вчасно. Сихівчани теж виявились пунктуальними. Вже о восьмій тут була черга з бажаючих проголосувати. До ранніх голосуючих на дільницях були готові. Тут робота кипіла задовго до восьмої ранку.
На нашій дільниці все спокійно. Бюлетені отримали вчасно, вчасно все провезли, вчасно все порахували, так що порушень немає, все нормально.
Зранку скористатись своїм правом вибору поспішали переважно люди старшого віку. Більшість із них квапились, хто на роботу, а хто до церкви.
Я ще прокинула, бо я ще прокидаю, перше ще молю. О, а туди йду до церкви, тепер проголосую, йду до церкви.
Із церкви на дільницю поспішає й отець Орест Фредина. Зізнається, у щільному недільному графіку не просто знайти час, аби виконати свій громадянський обов'язок. Утім, жодного разу не змарнував право голосу. Переконаний, лише так можна змінити життя України на краще.
Чоловік віруючий і вірю, що Господь Бог нашу землю виведе на добру стежку.
Змін на краще чекають і решта сихівчан. Попри все, вони сподіваються, після виборів життя покращиться.
Щоб золото Полуботка вернули кожному українцю по два кілограми.
Дай Бог, щоб нам післав мудрість нашим тим, хто попав, кого вибрав ми в депутати.
О надання реконекції молоді для молоді. Життя після життя називається реєстрація учасників о дев'ятій годині. Це сімнадцятого листопада в суботу.
Дай Боже, мудрість і совість.
Е, учасник. А, і це буде в Львівській духовній семінарії.
Вікторія Сотник, Андрій Сладков. Новини.